Вітаю, друзі! Сьогодні будемо з вами готувати шарлотку. Це такий бісквітний пиріг, який готується з яблуками. Починаємо готувати. В чашу міксера розбиваю 4 яйця. Висипаю пачечку ваніліну 2 грами. Висипаю цукор 160 грамів. Ставлю збиватися міксером на максимальній швидкості 10 хвилинок. За цей час готуємо начинку із яблук. Потрібні 4 великі яблука. Бажано кислуваті. Знімаємо з них шкірочку. Потрібно у яблук вирізати оцю серединку, щоб вони були почищені. Яблука можна покришити ось такими тоненькими слайсами вручну, а можна скористатися блендером. Я скористалась блендером, так швидше. Тим часом цукор з яйцями з ваніліном вже збилися. Беремо формочку, у мене вона 22,5 см, застеляю пергаментом і включаю духову шафу на 200 градусів нагріватися. На дно форми натираю морожене масло грамів 30 і висипаю на нього наші яблучка. Ось так викладаю яблучка у форму. Просіяла борошно 160 грамів. І обережно знизу уверх перемішую лопаткою. Перемішуємо обережно для того, щоб тісто наше не опало, щоб збита маса залишалася пухкою. Якщо ви збивали менше, ніж 10 хвилинок, або, можливо, у вас є сумніви, що маса підніметься, то можете додати на цьому етапі соду або розпушувач тіста. Якщо сода, це пів чайної ложечки, розпушувача чайна ложечка. Тісто змішали до однорідної маси і виливаємо його до яблук у формочку. Розподіляємо рівномірно зверху. Духова шафа вже нагрілася до 200 градусів і зараз відправляю туди наш пиріг, нашу шарлотку випікатися. Пройшло 30 хвилинок, пиріг готовий. Перевіряємо готовність дерев'яною шпажкою. Якщо вона суха, значить пиріг готовий. Якщо не суха, значить ще треба допікати. Дивіться за своєю духовою шафою, тому що у вашій духовій шафі можливо бути ситуація іншою.
Готовий. Щоб звільнити пиріг з форми, просто проходжу ножиком ось так по краях. Перед тим потрібно, щоб пиріг трошки охолов. Шарлотка дуже легко і просто перевертається із формочки на підложку. Зверху притрушую цукровою пудрою. Давайте скуштуємо нашу шарлотку. Відрізаю шматочок. Тісто пухке, начинка соковита, аромат дуже приємний. Це найкращий бісквітний пиріг з яблуками, які тільки можна приготувати. Давайте його скуштуємо. Взагалі до чаю або до кави. Як смачно! Яблучка чудово пропеклися, дають свою кислинку, пиріг солодкий. Саме тісто солодке, і воно дуже поєднується з кислинкою з яблук. Спробуйте приготувати за моїм рецептом. Це просто, смачно і, звичайно, корисно.